Приїжджали сервісанти, які обслуговують цей комп'ютерний томограф з фірми Сіменс. Сказали, що близько 75 тисяч євро витратити на ремонт цього томографа. Оскільки апарат вже вийшов, його ресурс, модель стала устарівша, їхнє виробництво буде зупинено. Звернулися ми до департаменту, до міської влади з проханням допомогти у вирішенні цієї проблеми, закупити новий апарат для того, щоб надавати допомогу і особливо тим пацієнтам, які до нас поступають з політравмою внаслідок дорожньо-транспортних пригод, для обстеження пацієнтів на предмет онкопошуку.
При розгляді вільного залишку на початку року ми піднімали це питання про те, що закладу, що є загроза тому, що комп'ютерний томограф вийде з ладу, тому що у нас про це вже попереджали неодноразово. Але розуміючи, що зараз військовий стан і наповнення бюджету не є таке, скажімо так, якби це зараз хотілося міській владі, десь депутатський корпус пішов нам на зустріч і наразі був виділив кошти на ремонт комп'ютерного томографу. Однак, коли прогнозовано так сталося, що він навіть і цей рік не дотримав фактично, і він цього року теж вийшов з ладу, коли ми заклад викликав сервісну службу. Інженера оглянули і виставили великий рахунок за ремонт даного комп'ютеру. І саме основне, що вони сказали, що вони дають гарантію не більше до 3 місяців і тільки на ті деталі, які вони поміняють. Тобто навіть якщо практично виклавши за ремонт третину вартості нового комп'ютерного томографу, гарантії про те, що він довго буде працювати, вони нам не надавали. Тому що якщо поміняні запчастини там до 3 місяців гарантії, то в будь-який момент могли вийти з ладу інші запчастини. Так що, так як фактично техніка вже теж має свій ресурс.
І технічно, і морально устарівша.
Вже так, техніка застаріла. І тому, розуміючи теж, бачачи ці всі процеси, які відбуваються в державі, і скільки у міста теж є виклики, куди треба спрямовувати кошти, ми десь вишукували варіант, як нам вийти з положення. І тому один з варіантів розглядається, ми вивчили питання кредитування.
Щоб ми могли отримати кредит для того, щоб ми цей могли комп'ютерний томограф придбати, поставити його і поступово вже сплачувати за його вартість. Звичайно, що ми десь будемо виходити з пропозицією до депутатського корпусу про те, щоб профінансували, допомогли нам профінансувати частково, скільки зможе місцевий бюджет, це буде розглядатися, напевно, на сесії міської ради це питання. Ми будемо виходити терміново в зв'язку з ситуацією, яка склалася. Тому що все ж таки, можливо, міський бюджет винайде певну суму, теж так, як винайшли для ПМСД, для того, щоб ми могли таким чином, таким варіантом кредитування все ж таки придбати цей комп'ютерний томограф і встановити в цьому нашому закладі.